Тут історія про з Покровськом набуває таких фарб різноманітних, тому що росіяни кричать, волають про те, що Покровськ наш і так далі. До речі, це питання, наскільки там відомо, принаймні від Романа Костенка, дуже сильно тисне на Сполучені Штати, тому що там американці переконані, що якщо паде Покровськ, то паде весь Донбас. І саме тому, я так розумію, Гнатов там ще й присутній в переговорній групі. Е, так от, росіяни кажуть про те, що Покровськ, Покровськ наш. Е, Сирський дає інтерв'ю Sky, каже про те, що заспокойтесь, будь ласка, ні, нічого там не, не ваше. Бої тривають, ми захищаємо Покровськ. Що там, пане Олександре, зараз відбувається? Якою ситуація?
Ситуація важка, дуже важка, тобто це правда. Але при цьому північна частина міста, наприклад, знаходиться під контролем Сил оборони України. Так, там проводяться зараз бої, росіяни намагаються інфільтрувати свої групи постійно. Така ж сама ситуація складна в Мирнограді. Вони зараз намагаються південну частину Мирнограду, вона так трохи цікаво розміщена, ну це через терикони, вони намагаються перерізати і відрізати і використовувати в подальшому для тиску з півдня на північ на Мирноград. І, на жаль, в них є там інфільтрація, в них є закріплені зони по вулиці там Гірнична, потім біля Терикону, по вулиці колишньої Толбухіна. Ну, тобто в них є там закріплені зони, вони можуть відрізати південну частину Мирнограду. Але при цьому центральна і північна частина міста також знаходиться під контролем Сил оборони України. А, тому ситуація безумовно важка, але контрольована, і я б навіть сказав би так, передбачувана в якомусь сенсі. Я не кажу, що воно, воно якось виглядає оптимістично та райдужно, ні. Я говорю о, так, як воно є, по, по суті, це, ну, в якийсь момент ми втратимо Покровськ. Ми повинні також це розуміти. Ми вже повинні готуватися. Якщо в адміністрації Дональда Трампа так вірять, що Покровськ – це якийсь бастіон, який захищає всю Донецьку область. Тут, до речі, дуже цікавий момент, який я би назвав, назвав би топографічний кретинизм. Американці дуже часто використовують термін «Донбас», так само, як використовують і росіяни. Хоча Донбас – це не Донецька область. Донбас – це регіон, це Запорізька область, це Донецька область, це Луганщина, це частина Харківщини, Дніпропетровщини. Оце Донбас. Тому, коли говорять Донбас, є невеличкий дисонанс, про що говорять росіяни і про що говорять е, американці, що вони мають на увазі. Окремо взяту якусь область чи регіон. А тому вивести війська з Донбасу, ну давайте з Дніпропетровщини виведемо, з Запорізької області і так далі, не тільки з Донецької. А, Отже, американці, якщо в це вірять, що Покровськ – це така твердиня, Мінас Тіріт такий собі, а, то ні. За ним є лінії оборони, за ним є рубежі, фортифікації. І росіянам буде дуже важко за Покровськом. Знову ж таки, польові бої, польові умови, не кажучи вже про Слов'яно-Краматорську агломерацію, яка є однією з найкращим чином, найщільніше укріпленою за всі ці роки. Тому, як на мене, треба доносити американцям, що Покровськ – це ситуативний момент. А два роки тому, три роки тому, його можна було вважати, ну, навіть майже на стратегічному рівні. Якби дуже швидко до нього дійшли росіяни, наприклад, там, як там, за два-три тижні, а це була б стратегічного рівня поразка. Цього не сталося. Вони дійшли станом на двадцять п'ятий рік, четвертий рік війни, і бої за Покровськ продовжуються. А, тому це не є стратегічною поразкою, це не є катастрофою, це так, втрата кожного нашого міста, це прикро, але наші міста, населені пункти, вони відіграють роль гальмівного елементу і виснажувального елементу для супротивника. І Покровськ його відіграє цю роль ідеально вже не перший місяць, вже більш ніж як рік.
Я правильно розумію, пане Олександре, що у Мирноград постачання там будь-яке фактично можливе лише тільки за рахунок дронів. Тобто там сухопутним шляхом це...
Так, це досить ризиковано, тому що, ну, по-перше, у росіян там, умовно кажучи, вогневий контроль саме за логістикою на Мирноград. А вогневий контроль на рівні чого? На рівні обстрілу мінометного, еф пі ві-дрони постійно контролюють логістику, особливо трасу Ен тридцять два. І росіяни намагаються закидати диверсійні групи для засідок, влаштовувати засідки з використанням, ну, на, на відстані вогню з стрілецької зброї. Тому досить ризиковано. Тут, якщо говорити про відновлення логістики, це проведення окремо взятої операції, такої, як була на Добропіллі. І тоді можливо було б частково відновити цю логістику. Хоча, як на мене, було б набагато краще, якби сама по собі наша операція на Добропільському напрямку, вона мала вигляд витіснення росіян на лівий берег Казенного Торця. Тобто відігнати, відрізати їх від Родинського, від Червоного Лиману, і тоді одразу для Мирнограду відкриваються північні шляхи, і логістика покращується. Тобто у нас тут варіант тільки такий.
Це витіснення росіян на лівий берег Казенного Торця. В, якщо цього не буде, не станеться, то через деякий час ми змушені будемо виводити з Мирнограду під ризиком ударів, виводити контингент, ну, наш гарнізон, який там знаходиться. Це досить серйозна буде операція масштабна, але без логістики там утримувати місто буде дуже важко.
Пане Олександре, що стосується Краматорська, от пабліки повідомляють з посиланням на офіцера, українського офіцера Алекса, що росіяни створюють загрозу Краматорську. Він пише, що війська активізувалися в напрямку Малинівки і вважає, що це пряма загроза Краматорську, який стає все ближче до лінії фронту. Ну, я так розумію, що ну, потенційна загроза, так, чи вже пряма, прям фізична?
А, ні, не пряма фізична, але потенційно. Так, треба розглядати саме як потенційно. А росіяни вже давно намагалися рухатись, ну, наприклад, в напрямку на Дружківку, восьма загальна військова армія. І вони таким чином намагалися якраз вийти на Слав'яно-Краматорську агломерацію. А поки що зарано говорити про пряму загрозу для Краматорська, до, до нього ще російським окупантам треба дійти, скажімо так, а вони ще з Часовим Яром не вирішили питання. Але тим не менше, їх основна задача – це, безумовно, просування далі по цим основним напрямкам, але їм заважає що? Їм заважає Костянтинівка, їм заважає Часів Яр, який не дає можливості зараз вийти. А вони зав'язли на Дружківському напрямку, вони зав'язли на Добропільському напрямку. А, і допоки продовжуються бої в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, в них весь ресурс сконцентрований саме там. Слав'яно-Краматорській агломерації а, може становити загрозу а, якраз Сіверський напрямок. А, тут росіяни намагаються обійти Сіверськ, і я думаю, що найближчим часом ми побачимо першу інфільтрацію російських Д Р Г саме якраз в Сіверськ і початок міських боїв. Це може відбутися вже цього місяця, наприкінці цього місяця, початку в січні, на початку наступного року. Але за Сіверськ бої це вже, ну скажімо так, невідворотній факт. А, і тут напрям він більш такий загрозливий, особливо якщо росіяни там отримують підсилення від якихось інших формувань, там, ну, наприклад, групи військ «Центр» чи групи військ, ну, я не думаю, що з півночі щось там відправлять, групи військ «Захід», можливо, перша танкова армія, яку вони взагалі розривають на всі частини, до кого тільки не всують, там і шостій засунули, двадцятій, двадцять п'ятій, щоб підсилити, можуть і на цьому напрямку також підсилення влаштувати.
Що у нас, пане Олександре, з Добропіллям в Запорізькій області, тому що росіяни там заявляють, що захопили, наші спростовують цю інфу, і в цілому в, на Запоріжчині в них є певні успіхи?
Ну так, вони вийшли на Гуляйполе, це можна вважати успіхом. Вони зараз там починають процес інфільтрації диверсійних груп. Щодо Добропілля, інформація про те, що воно повністю контролюється російськими окупантами, не підтверджується, але вони ведуть бої за Добропілля. Це факт. Вони вийшли, вони наблизились впритул до Добропілля і дійсно за цей населений пункт саме в Запорізькій області ведуться бої. Для них дуже важливо зараз повний контроль в Запорізькій області і на по Дніпропетровщині саме по річці Гайчур. От для них це дуже важливо. Вони намагаються саме взяти під свій контроль саме річку Гайчур, весь лівий берег, перерізати трасу Р вісімдесят п'ять, це траса, яка з'єднує між собою Покровське на Дніпропетровщині і саме Гуляйполе. А після цього вони вже будуть рухатись, намагатися форсувати Гайчур і рухатися далі в західному напрямку, ну, вже до Великої Терси. І так далі рухатись по Запорізькій області. Тому я вважаю, що так, це можна вважати успіхом. Тим більше, що в листопаді це саме провальний для нас, сама провальна ділянка по обороні. Вони захопили за листопад більш ніж двісті квадратних кілометрів території. Я вважаю, що це, ну, це неприпустимо втрачати такі території. З чим це пов'язано? Тобто можна говорити скільки завгодно, я не слідчий, я не прокурор, але мені здається, що все ж таки цьому треба приділяти на найвищому рівні увагу. Тим більше, що це може все закінчитися тим, що в наступному році ми з вами будемо говорити вже не про Гуляйполе чи Добропілля, а про оборону Запоріжжя.
А ось я про це також хотів запитати перед ще одним запитанням щодо Гуляйполя, тому що не секрет, що там з декілька тижнів тому у нас там відбулись певні, я не знаю, певний хаос, давайте називати речі своїми іменами, коли там в авральному порядку довелось перекидати сили для того, щоб, як пишуть ЗМІ, принаймні, в останній там момент фактично загасити пожежу. Friendly Fire пише. Я не знаю насправді, що там було, чесно, але в цілому от ЗМІ подають інформацію саме так. Deep State почав, і далі там рознеслося. Вже бі бі сі великий матеріал випустили з посиланням там на родичів військових, і там також неприємні доволі подробиці ми отримали. Але в цілому, що там сталося, пане Олександре?
Що там сталося? Все погано сталося ще рік тому, насправді.
Ну, навіть так.
Гуляйполе – це наслідки того, що відбувалося ще рік тому на той момент Новопавлівському напрямку, коли росіяни ще навіть не вийшли на Велику Новосілку. Сталося те, що була повністю, ну, скажімо так, провалена оборона великої ділянки.
фронту, починаючи від Вугледара і до Великої Новосілки. Тобто, якщо ми говоримо про лінії оборони, які можна було б створити за той час, коли, ну, ці території ми контролювали і мали можливість там робити відповідні рубежі і лінії оборони, цього зроблено не було. Було зроблено все по мінімуму. І коли у росіян розпочався рух вже на Велику Новосілку, було зрозуміло, що вони будуть далі рухатись на кордон Донеччини, Дніпропетровщини та Запорізької області, будуть намагатися виходити на міжріччя Вовча Ворона, наприклад, а, звісно ж, форсувати Янчул, Гайчул і так далі. Гуляйполе, обов'язково Гуляйполе напрямок, до якого вони не можуть прорватися через південь, тому що на південь від Гуляйполя і, в принципі, по Запорізькій області, Гуляйполя, Оріхів, південна частина основного удару, вона дуже хорошо укріплена. Там непогані лінії оборони. А от якраз по тому напрямку, який обрали росіяни, а обрали ж вони тому, що, ну, мабуть, не імбіцили, врешті-решт. Вони також проводять розвідку, вони вивчають наші лінії оборони, як все побудовано, як все зроблено. З цього роблять відповідні висновки, як їм треба рухатись. І коли було вже зрозуміло, що вони намагаються рухатись по напрямку найменшого спротиву, за рік, коли це вже було зрозуміло, нічого не було зроблено, щоб на цих ділянках а, розмістити такі лінії оборони, такі перешкоди, особливо протипіхотного призначення, ну, щоб вони не просто гальмували, щоб вони зупинилися. Цього не було зроблено, тому ми зараз і говоримо про Гуляйполе і про Добропілля. А, от як я можу це пояснити.
А, а ще цікаво, пане Олександре, як би ви е, пояснили, тому що для мене це загадка сторіччя, прям, коли фактично наші європейські і західні друзі в цілому запроваджують санкції щодо енергетичного сектору Російської Федерації, Росія знаходить лазівки, про які всі знають і всі мовчать при цьому у вигляді тіньового флоту Російської Федерації. Тисячу вчора Коваленко, пан Андрій Коваленко сказав, що тисячу двісті танкерів у них є. тисячу двісті, блін, танкерів, які ганяють нафту туди-сюди, бабло качають, яке все йде на цю війну. А наші партнери просто очі закривають, кажуть про те, що ну от ми санкції ввели і все добре. І коли Малюк починає вводити свої санкції шляхом використання Sea Baby, коли там вже нормально так потопили їхні танкери, ну два принаймні приклади точно було, і одне з Мід-Волга два. Виходить Ердоган і каже про те, що, ви знаєте, нам це не треба в акваторії Чорного моря. Виходить міністр закордонних справ Естонії, я офігел, вибачте на слові, каже, Балтійське море не чіпайте, нехай там у вас є поле для бою, там цим і займайтесь. Виходять румуни, кажуть про те, що, слухайте, хлопці, а, а ми тут знищили ваш дрон Sea Baby, і прямо це говорять. СБУшники спростовують, але зрештою, ну, я, я думаю, що так все і було. У мене питання, ви на словах, Ви на словах за Україну, кордони дев'яносто першого року, а на ділі ви що, торгуєте, приторговуєте, АЕСки будуєте, нафту купуєте, закриваєте очі на те, як росіяни збагачуються і так далі.
Краще б шахед збили.
Це союзники у нас такі, чи як це?
Ну, там, де гроші, то і такі союзники. Ну, ми ж розуміємо, що Туреччина нормально собі, ну, це такий близькосхідна, східна політика. Ну, треба також розуміти, наскільки вона така цікава. А особливо, коли намагаєшся одним місцем на декількох стільцях всидіти. А я не думаю, що нам треба на це звертати увагу, що вони заявляють, тому що, ну, давайте я нагадаю, перші удари по російським ен пе зе. А це був дві тисячі двадцять третій рік, якщо я не помиляюсь, перше по першому ен пе зе прилетіло. А тоді обурювався голова Пентагону Стів Остін. Ну, казав же ж тоді, що ні, цього не можна робити, це неправильно. Ми його послухали, ні, ми продовжили робити свою справу, і вона дає свої результати. Так само і тут. Ми перегорнули нову сторінку боїв в Чорному морі. Тепер це бої, не просто бої, це ще й полювання за російським тіньовим флотом. І хай всі це знають. І ми досить делікат, делікатно це робимо. Ми не знищуємо ці танкери, коли вони повні нафтою, а коли вони порожні повертаються. Тобто, я б навіть сказав би так, це екологічний підхід до такої роботи. Тобто нам ще там Greenpeace повинен подякувати за те, наскільки екологічно ес бе у знищує ці об'єкти. Я думаю, що ця робота продовжиться, і так само, як ми клали на заяву Стіва Остіна, так само хай Ердоган собі говорить, це його справа, він врешті-решт перший, перша особистість на території Туреччини, йому важливо щось говорити, коментувати, але нам робити своє.
А, шикарна крапка в рамках нашого не менш крутого ефіру. Спасибі величезне, пане Олександре, за зазвичай професійну розмову. Дякую вам.
Дякую.